Є ось така складна трава, висока. То для неї є ось така артилерія важка. Спробуємо. Одягається цей диск аналогічно, як і звичайний диск, або оцей ніж. І може загостритись як з одного боку, так і з іншого боку. І неважливо, якою стороною ставити. Ну що ж, спробуємо. Ну що ж, цей диск набагато краще показав себе на практиці. І ось жахнув таку ланку. Тут і борщівник, і е, лопухи, ось такі, і ось такі зависокі бур'яни гризе, як скажена. Навіть оцей би диск був би гірше справлявся, ніж оцей диск з ножами. І його можна нагострювати, це ще одна перевага. Хоч ось перше використання і трошки затуплюється, але можна підгострити і переставити на інший бік. А тут вже на інший бік не переставиш. Але, на жаль, бувають такі діляночки, ось як тут. Тут диск цей не допоможе, бо невідомо, що там і цегла може зустрічатись, і каміння, і дроти. Тому краще жилку одягну і зараз спробую косити. Ось як воно виглядає до того. Тут і метал зустрічається, обрізає жилку, і прути, і дроти, все, що хочеш, повний комплект. І щоб не плуталась головка з жилкою, треба робити ось таку вправу під музику. А ось так воно виглядає після обробки. Ну що ж, небезпечну ділянку пройшов, тепер саме час спробувати подвійний ніж. О, одягнув. Казали в магазині, що буде перемелювати траву що дурна, як на косарці. Ну що ж, спробував, дуже добре перемелює. І така ж технологія: зверху вниз перемелюємо траву. Ось таким чином і знов під музику.
Перемелює на фарш. Супер. Головне, щоб не було перешкод, щоб не розбалансувати цей ніж. І коли зустрічається ось така трава, цей диск взагалі заплутується, а цей хоч трошки працює, але все одно теж заплутується, доводиться періодично зупиняти і витягувати цю траву. Вона тут глибоко намотується і коса втрачає оберти. О, який жмут.